Цікаво. З соусами я ще жодного разу не малювала. Ну що ж, спробую. Що це? Гей, Міла, а ну-ка досить. Ти що ж бурляєш мене сміттям? Диви, що ти накоїла. Упс, вибач. Що ж, настав час і мені приступати до малювання. Думаю, малювати соусами – це як малювати фарбами, але смачніше.
Awesome!
Я людина талановита, так що цими соусами за 2 секунди впораюсь. Як, вже скінчився? Добре, скористаюсь іншим. Тепер в хід піде яскраво червоний кетчуп. Хоча цього буде замало. Використаю одразу все. Готово. Що там далі? Дивіться, як круто у мене виходить. Ти ж мені хизунка. Ідея. Чому б мені не намалювати всіма пальцями одразу? Адже так буде в 5 разів швидше. Ой, так смачно пахне. Ого, як смачно! Зупинитися неможливо. Терміново потрібна добавка. Отак, мій улюблений сирний соус, а тепер кетчуп.
You!
От і все. Ой, здається, вони зараз упадуть. Ні.